Добрий раночок, панство. Все-таки я сьогодні вихідний і вирішив зробити вам також відос. Якраз, по суті, тільки прокинувся, десь, може, хвилин п'ять-сім. Передзвонив до Андрюхи, запитав, що він там, чи він ще спить, чи вже під нього під'їжджати. Він каже, що спить, то я думаю, змонтую відео і закину те, що є. Дивимося, що там все робить. Машин багато на паркінгу немає якісь. Бачите, в моїй однокімнатній кавалерці. Так, якщо спитаєте, для чого то ото папір. Папір там для того, бо там є така синя кнопочка, і вона дуже сильно світить мені вночі синім. І воно мене трафляє. От, я її так папіром притулив, щоб вона так в очі не світила. Та й таке буду зараз помало домонтовувати відео, закидати і збиратись до Андрюхи. У нас сьогодні в планах піти в басейн німецький тут. Так, панство, їду вже до Андрюхи. Ще трошечки. Не знаю, де він. Зараз буду шукав. Але так подивився по Google Maps та й під'їжджаю до нього. Та пані як все мішає говорити. Так, зразу тут розвернемось. Запаркуємося збоку. Легенько, делікатно. І що? Главний, головний, головний заводовий керовць. Бачите, Андрейко вже все підготовлений. В в'єтнамочках. Чи як то ті шльопанці.
В'єтнамці, в'єтнамці.
Ну. А я цей. Я ще мать. В кросовках. З пакет... Дивись, він рюкзачок ще презентує, а я з пакетом. Видно, що українець. Знаєте, як можна впізнати українця в бідрьонці? Поляки переважно з кошиками ходять або возики. А українці зазвичай з собою мають або пакета, або найчастіше то рюкзак на плечах. Ото прям зразу можна зрозуміти, що українці.
Ще одна є відмінність. Сумка через плече. Оця бананочка. Оце точно українці.
Свідки Єгови, сумки через плече. Чекай, бо ще мене закенселять зараз тут за то. Коротше, що скільки ще коштує, не знаю. Зараз вже доберемося, то вже скажу. Подивимося. І ще в мене проблема, що немає, кажу, тих в'єтнамок чи то шльопанців, щоб зайти всередину. Ну, бо в нас в басейні вони потрібні. Тут, каже Андрій, теж ти потрібні, але певно б дійшов сорок п'ять на босу ногу. Так, пан Андрійко щось прийшов розбиратися. Ми, ми можемо зробити отако десь.
Тут є, дивись, тут є.
Нажимаємо. Так, Андрійко зайшов. Що я маю зробити? Палець? Прикласти монеточку.
Коротше, п'ять євро вийшло нам. Йдемо десь далі. То то ті пасушки такі, та? Все, в кабінці. Буду передягати. Чекайте, чекайте. Ми вже тут в басейні. П'ємо джуси оранжові. Але мушу виключатися, бо тут знімати не можна, бо тут діти і всяка ерунда. Але гляньте собі, як що все виглядає. Все, виключаю. Ми вже вийшли, покупались. Погнали. То якийсь я балдує, включив вітрак, і він працює. То був я. Так, тепер того треба той жетончик, так? Тут той жетончик. Що буде? Додому. Хотіли ми собі взяти тут похавати. Коротше, сказали, що треба кеш. А я кешу не маю. Що, я винен чи що? Панство, маю питання, на що вони роблять отакі вово слупи? Бачите, високі. І типа, щось отакі во чіпляють. Отакі во всьо. На що воно їм? Може хтось, може хтось з вас знає, кояжить. Ну то капець. Їду я за Андрейком, заодно на паркінг. Там переночуємо, віддихнем від того відпочинку в басейні. Ну і файно. До речі, гарний басейн, гарне місце для відпочинку. Ти що, ти що, балдьош. Добре, що є такі хлопаки, як Назарко, Андрейко, що вони на кожному вихідному десь їдуть, тако відпочивають, якесь озерце, якесь ще щось. І тако коло них щось і я побачу. О, зараз щось будемо готували. Що, ми вже залітаємо. Людоньки, як воно підкидає. Залітаємо на паркінг. Далечко. Ого, а тут місця не збит дуже. А тут місця не збит дуже. Ну, добре. Стану двоколо фур.
Так, панство, у нас поки дощ, ми вирішили трошки приготувати щось. І я поки тут цибульку нарізаю. Андрюха там вже курочку пече. Так, панство, я вже тут грибів нарізав. Тепер, коротше, так як я вже колись показував, подивіться попереднє відео, в мене є м'яско вже нарізане, але ми його трошечки ще менше поріжемо. І вирішили, що? Вирішили ми зробити бігуса. Маємо квашену капусту, маємо м'яско, ну і маємо, відповідно, гриби. Чилі все на то маємо, то чого не зробити. Так, друзі, закинув м'яско, зараз туди чесничку, спецій і трошки піджаримо. Так, йдемо дивитися, чим нас Андрюха пригощає. Виділи, що у нього така сама мультиварка, як в мене. Ма тут курчака.
Курочка.
О, салату накроїв.
Тут тобі салатик.
Єп.
І каша.
То булгур чи що то?
Да, да.
В свою чергу ще чекаю, бо в мене все тушиться. Так, м'яско вже тушиться. А ми сюди грибочки. Хопа. Ну і далі чекаємо. Ви подивіться, як хтось я презентує. Але маємо для вас, коротше, одну ідею. Як я... О-о-о-о-о-о-о. Повар. <laughs> Коротше, маю одну ідею, бо в мене нема млиночка, є спеції, треба перетерти. Ручки до млиночка нема, але треба якось перетерти спеції. Зараз покажу, як я вийшов з положення. Процедура виглядає так. Беремо шуруповерт, закручуємо, делікатно підтягаємо. Так, ну, зараз, зараз. Оба. Тепер дивимося. Оба! Пішло як брехня по селі. Кому сподобався лайфхак, ставте лайка і комент обов'язково знизу. Так, вже додали ми капусту і ждемо. Що ви, панство, дивіться, булгурчик, м'ясце, дивись, бігос. Тут компуктер, як ми собі
Бігос. Колоночка, комп'ютер.
все підмотили. Зараз буде у нас дефілядний відпочинок.
Я, я вже думаю.
Коротше що, у нас п'яночка. Ой! У нас не п'яночка. У нас цей. Як бачите, забава почалася. Будемо дивитися трохи.
Ми, до речі, дивимося фільм про того аутиста. Панство, ми, якщо що, то ще дивимося, поки на паузу поставив. Аудит називається фільм, до речі, рекомендую до перегляду. Е, можливо, хтось знає, що таке аутизм. Ось, то тут в чувака аутизм, і він робив кілером. Реально досить цікаво подивитись. Є дві частини, це зараз нова, а ще є перша. Коротше, панство, ми посиділи, відпочили трохи, подивилися. Андрюха вже їде далі, бо в нього завтра загрузка на сім ранку. Що? Дай Боже. Турбодізельний бус. Прощання записую з вами сьогодні. Дуже сильно прошу вас поставити лайк, написати коментарі, як вам цей відос. А я, в свою чергу, вже починаю монтувати другий, який я вже зняв сьогодні. І по традиції всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи.